Перемир'я не актуальне, оскільки це буде лише для них ще одна спроба атакувати Україну, знову ж таки, ракетами, бомбардування і все інше.
Того перемир'я, яке зараз відбувається, я думаю, що це просто Путін затягує війну. Йому потрібно це перемир'я саме для того, щоб знайти якийсь час для того, щоб перегрупуватись і заново все почати наступ.
Ніколи їм не довіряти. Ну, ніколи. Я не знаю.
Почему?
Ну, нічого не виконують. Все, що обіцяли, нічого не виконують. Казали, війни не буде. І що? Вчора сказали, сьогодні напали. Ми не довіряємо.